Друзі, доброго дня! І так Ощадбанк підвищує тарифи на обслуговування банківських карток. За зняття готівки у банкоматах, смс-інформування і не тільки клієнти Ощадбанку, клієнтам Ощадбанку доведеться платити більше грошей. Про які підвищення йдеться, розкажемо зараз у цьому відео. Як повідомили у Ощадбанку, згідно з внутрішніми постан-, з внутрішньою постановою, нові, нові тарифи на обслуговування карток набудуть чинності вже з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З жовтня для клієнтів Ощадбанку будуть, будуть встановлені наступні тарифи. Для власни-, для власників карток передбачені такі зміни. СМС-інформування власникам зар-, зар-, зарплатних, пенсійних та соціальних карток коштуватиме п'ятнадцять гривень на місяць. Інформування через Viber залишається без змін. Для приватних карток та кредитних карток вартість СМС-повідомлення буде становити двадцять п'ять гривень на місяць, а повідомлення через Viber п'ятнадцять гривень на місяць. Пуш-повідомлення, як і раніше, залишаються абсолютно безкоштовними. Для дитячих карток підвищено ліміт безкоштовного зняття коштів з двох тисяч гривень до трьох тисяч гривень на місяць. Власникам корпоративних карток доведеться платити комісію за зняття готівки у банкоматах Ощадбанку у розмірі нуль цілих дев'ять десятих відсотка, але не менше п'яти гривень. Крім того, доведеться заплатити двадцять п'ять гривень на місяць за послуги смс-інформування.